Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і ми продовжуємо грати в Shapik The Moon Quest. І ось ми прийшли в цю штуку, яка була на обкладинці. Якесь коло. Що воно таке? Алло? Це Face ай ді? Ого, ого, як яскраво. Доводиться дійсно примружувати очі. Коротше, не дивіться в центр, не дивіться, бо осліпнете, це як на сварку, як на сварку, ні. <laughs> Привіт. О, ти хто така? О, ти Ростоман Сімс. Ні, ти мавка лісова. Хто ти? Хто ти? А, привіт. Ну, щось, щось вона не дуже привітна. Е, в сенсі ти атакуєш. Я знаю діда. І він мені сказав, що є от дуб з якимись секторами. Нічого собі. Опа. Опа, антагоністи прилетіли. Алло. Е, в сенсі, звідки ви? Ну що, за нами шпигували? Як ви знайшли? Ми тут через десять порталів йшли, як ви нас наздогнали? Ну от просто поясніть. Диви, диви, яка стріла, яка стріла. Так, коротше, давайте на цей, на вихід. Опа! Що це за міль? Що це за створіння? Ти хто такий? Тебе щось очі, треба к окулісту сходити. Диви, диви, а що це ми пустили якісь ці голки? Опа, опа, там хтось пролетів. Що, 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 тікай. Е, е, в сенсі! Ну, ми навіть не поборемося, так полетіли? Опа. Я думала, все, типу, ми навіть не будемо боротись. Диви, як вони міст прогнули. <laughs> Так, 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 тікаємо, тікаємо. Мені щось робити, мені щось робити? Ні, ні, поки, мабуть, нічого. Так. Е, ні, нас зараз б'ють. Тікай. Е. Що сталося? Що сталося? Е! Боже, диви, які очі, як місяць. Клас. Блін, дуже красиво. Хоча, ну добре, що нічого не довелося робити, так що можна було просто посміятися з цього. <laughs> Ну, не посміятися, а в сенсі, на релаксі все це просто подивитись. Бо якщо довелось би дійсно тікати, це було б, був би напряг. Так, опа. Привіт. Так ти привітаєшся, може ти розкажеш, хто ти? З ким ми взагалі ходимо? Мавка лісова, ти хто? О. Диви, диви, вона проходить ті квіти, це точно мавка лісова. Так, диви, наче є якась фігня, і йому треба червів набрати. Ага, і він виловив... О, чоботи! Ти диви! А, все, все, ясно, ясно. Так, тобі треба п'ять черв'яків, а ти хіба цей... Щось ви якісь жадібні у цих... О, ми бачили, бачили це, як він називається, кришталь. Що це? Ця штука, це ж рослина з Sims. Ну, взагалі, це не рослина, ну, коротше, ви зрозуміли. Це ж цей пожирач, рослина, е, хижак.
Ого, ого, серйозно пред'яви. А на що ти двері зачинив? Як я туди зайду? Ну ніяк. Диви, вона підходить до каменів і вони світяться, ви бачили? А що ти там робиш? Що це був за звук? Ви чуєте? А, диви, диви, там якась херня була. Опа-па, за нами шпигують, пішли звідси. Зараз ми повернемося, цього діда вже нема. Диви, тут якийсь інший кришталь. Так, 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 і що нам робити з цим кришталем? Неясно, неясно. Так, пішли тоді сюди. Так. А ну, тук-тук, алло. Там хтось є? Не хочуть нам відчиняти. Ти диви, які непривітні. А ну тут хтось є. О, діду, привіт. Та я тобі що, дід? Диви, диви, ми, значить, чистили, чистили, ці бур'яни чистили, а воно таке. А воно таке і не чиститься. Скільки не чиститься, сізіфова праця. Ну, я ж тобі кажу, сізіфова праця. Так, ну ми до тебе в цю спальню підемо, ти не проти? Боже, яка молодь пішла. Взагалі охрініли. Диви, диви, я книжки твої почитаю. Може, це твій, звісно, приватний щоденник, але кого воно турбує? Диви, якісь фото. А що воно нам дасть? Так, якісь були метелики. Метелики, так, якесь цей... Ой, як воно називається, забула, коротше. Оте, що на городі ставлять. Диви, диви, диви. Диви, щось таке страшне. І потім, мабуть, сталося Хеллоуін. Так, тут якісь вікінги прийшли. Диви, знову ця сова. Угу. Якісь свічки. Що воно нам дає? Диви, диви, якогось фото немає. Якогось фото нема. Угу, хтось же вкрав фотки. Оце, знаєте що? Це якась інша ігра, оцей чувачок з очима і шапочкою. Ти диви, він сюди пробрався. Шпигун. Не інакше. Так, ну поки нічого не ясно, але дуже цікаво. А, так, у них десь тут є якісь рослинки. Диви, тут якісь дерева можна рубати. О, диви, яка бабка зла, така, ти куди поперся? Зараз я тобі оцим по голові дам. Ти диви, яка зла. Мені взагалі оце треба гарбуз і рибу. Нема ані гарбуза, ані рибу. Це з чого борща варити? Нічого, а, борща з гарбузів не варять. З чого суп варити? Диви, диви, оце бур'яни. О, диви! Ой, вона хоче нас з'їсти. Не хоче, не хоче. Ти диви, не пускає. Не пускає, яке зле. Яке зле і не пускає. Так. Диви, тут якась людинка, що руки підняла, а ці не працюють. Тобто нам треба якось активувати, правильно? Так, оце ми по колу ходимо, да? І воно нічого не дає? Щось дає? Нічого не дає. Просто по колу ходимо, клас. Так, там нас бабка не пустила, сказала, що нема що там шастать, пішли звідси. Так, значить, тоді пішли шукати е, цих червів.
Так, все, поплили на... Так, все, поплили на човні. Там якісь шпигуни. А на що так обходити? Човен же тут? О, які складні. Диви, диви, вона йде і за нею квітки. Тин-тирін, тирін, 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 тирін. А на що нам оце треба? Ну, я просто не розумію. Оце ми прийдемо за цією фігнею і що? Щоб що? М-м-м. Просто якийсь Фелікс. Це кіт Фелікс. Був мультик якийсь. Так, добре. Може, якось можна її обійти? Тут якісь квіти, що нам? Ну, просто його катає і все. Ну, типу, жодного зиску з цього нема. Ні, бабка зла не пускає. Тут точно не варіант. Точно не варіант. А якщо тут? Ні, він не хоче рубати. Диви, йому шкода деревця. Я це не буду лобити. Не буду. Так і що робити? Що робити? Дайте підказку. Ну, типу, може нам щось мало сказати оця книга, але, типу, що вона нам каже? Нічого не каже. Якісь риби. Чогось не вистачає. Ну і. Ну і. Нічого не ясно. Може, якийсь метелик нам треба? Типу, ефект метелика. Ну, знаєте, оці всі приколи. Так, діду. Рудий діду, ану кажи. Ану кажи, що там сталося? Значить, я прийшов навіть оце його оприскувати оцим, знаєте, хімікатами, хімікатами. А воно, а воно таке. А воно думав, я перемога. А воно знову, ну це точно сізіфова праця. Значить, хімікати не підходять. Я пішов з цими хімікатами до, до цього чувачка. На, піди знову набери. Так, а в сенсі, якщо воно не допомагає? Це, ну, на що цю сізіфову працю грати? Ну, пішли. Тук-тук-тук. Можеш нам наповнити знову хімікатів? Та, звісно, давай, давай. Давай сюди. Зараз все наповню. А я хочу знати, що ти там наповниш. Пішли, пішли. О, диви, диви. Там щось стрьомне відбувається, якісь радіоакті... <laughs> радіоактивні штуки. Як в цьому, в Сімпсонах. <laughs> Оце зелене. Страшне. Ну давай, віддавай вже. Тук-тук. О, дякую, нарешті. Так, якщо воно не допомагає, на що воно треба? Ну, тобто я щось не розумію сенс. Пшик-пшик. А, Ну, в сенсі, всі такі тупі, а ми такі розумні, ми змогли. Вона така, ненависть? О, я тобі зараз покажу, як треба ненависть. А, ти точно лісовий дух? Ти якось так трішки <laughs> стрьомно це зробила. Так, значить, прийде дід. І що? А, ми не можемо це взяти, бо дід має прийти. Добре. То пішли йому скажемо? А ну, діду. Ну, добре, не дід, дядько. Ну, коротше. Диви, диви, що ми зробили. У мене тут є мавка лісова, і вона таке зробила. Все вже, нема цих бур'янів. Та ти що? Та ти що? На тобі. Лопату, піди викопай мені цього гарбуза. Ти що, не ймеш віри? <gasps> Ну нічого собі! Опа, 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 здивувався. А що тут, що тут? Чекай, тут можеш щось викопати? Давай, давай. Так, а що ми тут викопаємо? А, черві, мабуть. Раз черв, два черв, три черв, чотири черв. Ну що? Ой, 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 скільки їх. Так тільки три, а треба ж п'ять. Диви, не може, не може нарадіти. Коротше, радості нема меж. Так, мені треба набрати води. Ага, і полити квіточку. Нема проблем, треба тільки знайти через, ну, типу, чим набрати воду. А чому з річки? Ось тут є вода. <laughs> Вже хтось наніс воду, чому, чому ми маємо самі нести воду? От диви яке. Що ти вже, що ти вже? Не розпалюєш своє багаття? А, типу, ми не розпалював, просто сидів, трубку курив. На, люльку палиш. Тут-тут-тут-тут. То запроси мене в хату, ні? Ні, обійдешся. От, це моя хата. Давай. Диви, диви, ну щось воно шпигує. І ми ніяк не можемо на нього зреагувати. Так, а в сенсі, ти хоч би рукою помахав, що можна з тобою зайти. Ой, яке ти противне. Так, є якісь вузли. Ага, ну звісно, все, ми їх запам'ятали, нема проблем. Так, все, ми в тебе відро візьмемо. Ти не проти? Годинник тікає, годинник тікає, тікає, тікає. Я вже запізнююся. Це все, не затримую, не затримую. То як мені воду набрати? Ну. Як мені воду набрати? Опа. А, тільки тут. Тут вода не набирається. Тільки тут. Ну і звісно. Там погана вода. Там же, от бачите, оці лілії квітнуть. Ні-ні-ні, там, там же евтрофікація, там все.
О. Ну, щоправда, вона ж не зелена там. Коротше. Пішли наливати. Трінь-трінь-трінь-трінь-трінь-трінь. Давай, топай. Ну, поливай. А ну. А-а-а! Магія за одну секунду. Лайк. <laughs> То давайте рібку зіграємо. Давай, давай. То що Шапік все сам має робити? Боже, які ви ненадійні люди. Ні, щоб допомогти. Ні, сам тягни, сам тягни. То це я маю з гарбузом ходити? Ти диви. То це мій чи її, чи чий? Бабка треба? Чого тобі не бабка? Ой, який в неї кинжал, глянь. Я її боюсь. Ти диви, як хоба. <laughs> А все інше викинула? Ти диви, вже добре стало. Так, мені ще рибу треба. Угу. Угу. Так, нам потрібно це забирати чи ні? Оці відра, лопати, ні? Чи ми так все порозкидали і пішли? У, які ми, які ми незграбні. Ну, пішли. Якщо не треба, то що ми будемо за ним бігати? Ти диви, як ці бджоли гудуть. Так, пішли сюди. Ану, запитаємо, коли він нам рибу дасть? Ми ж йому допомогли черву наловити. Опа, все, рибу беремо. Ми смажену чи сиру? Мабуть, сиру. Куди ти там пливеш так глибоко? Не запливай, не запливай. Ну, куди ти поплив? Ой, поплило воно. Дурне. Так, пішли. Якісь зайці стрибають. О, так, пішли. О, диви, диви, вже подобрішала, подобрішала. То була зла, як я не знаю хто. Куди ти йдеш? Ось сюди йди. На, зламай рибу. Тримай. Няма. Риба, гарбуз, якийсь суп чи що. Диви, яке зілля вийшло, ням-ням-ням. <laughs> Ану, підходь їсти. Ще сіль давай. Тобі все дай да подай. Слухай, ну це прямо вже. То я можу в твою хату вже зайти? Ти диви, яка щедра стала. Там якийсь вікінг спить. Так, так, так. Опа, оце ми щось бачили таке на фотці. Ага, сюди залізти не можна. Доброї ночі, спите? Спите? Так, так, він е, цей стрибав на якомусь коні, стрибав, стрибав, стрибав з якимось мечем. І що? І на нього летіли стріли, у, як летіли. І Летіли, летіли, а він відбивався і проходив поміж стріл. А ну все по колу, да? А він все біг і біг і біг. Ну це по колу ж правильно почалось? О, ми ж можемо трішки наблизити. Все ясно, дід. Тебе щось заклинуло, одне те саме. Опа! Там що, там щось відбувається. Щось сталося. Що сталося? Що сталося? Ой-ой-ой! Ой! Ой-ой-ой! Що сталося? Все поламалось. То будемо солити суп чи ні? <gasps> Бабка, що ти робиш? Так, це типу, мабуть, якісь сили, що людяність, якась нескінченність, вогонь, я не знаю. Ну, мабуть. Я не можу, я не можу це полагодити. То супа будемо солити, ні? <laughs> Зараз мавка все по... це порішає. Мавка так. Ти, диви, диви, наче якась рука, бачили? Наче рука якась вхопилась за цей кристал. Мавка і твоїх сил не, ста... не вистачає. Є, значить, якась кулька. Десь незрозуміло де. От я... Опа, якісь сліди, нам туди. І час збігає, час збігає невпинно, ви маєте поспішати. То супа будемо солити, ні? Так, і вода звідти полється. Е, ну, добре, пішли. А він все думає про гарбузи. Там цей апокаліпсис, а він все про гарбузи. Диви, диви, сіль лишив. Він про рибу. Все, все не так, все не так стало, вона про воду. О, ми не дізнаємось їх мрії, блін. Ну ладно, ладно. Фіг з ним. Ну, ми не одні про суп думали, про сіль <laughs> в цей важкий момент. Всі про щось таке. Так, дивіться, шість залишилось, сім залишилось, правильно? Так, на цьому поки завершимо. Ану, давайте сюди в кадр, в кадр, в кадр. На цьому поки завершимо. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. І всім до наступної зустрічі. Ба-ба!